Нас вчили, що біль потрібно лікувати пігулками. Якщо тривожить спина, йди до масажиста або виконуй вправи. Питання із серцем – до кардіолога, панічні атаки – до психолога. Але що, якщо це не зовсім так? Ми з вами звикли лікувати конкретні органи. Але що, якщо наше тіло – це цілісна система? І дуже часто питання із серцем, диханням, слухом, зором і навіть гормональним фоном – це питання із нашим хребтом. І тут варто звернути увагу на два аспекти. По-перше, наш хребет – це наша вісь, це наша опора, тому що саме через хребет проходить нервова система, яка пропускає імпульси від нашого головного мозку до кожного органу. І якщо в нашому хребті є певні викривлення, якщо є якісь перекоси, якщо енергія не може проходити рівно, якщо кровоток порушений, якщо нервові імпульси не доходять до органів, то це призводить до певних дисфункцій. І тоді ми відчуваємо певні проблеми з нашим здоров'ям. Тому варто звертати увагу, що саме здоров'я нашого хребта – це є запорука здоров'я всього нашого тіла. По-друге, ми з вами не лише фізичне тіло. Крім фізичного тіла, ми ще маємо тонкі тіла, такі, знаєте, розумні енергоструктури. І якщо ми звертаємо увагу тільки на фізичне тіло, а не звертаємо увагу на все інше, то біль може повертатися, то наше тіло не функціонує ідеально. Тому проблему, яка виникла в тілі, варто прибирати абсолютно з усіх рівнів. І з фізичного, і з емоційного, і з ментального, і з енергетичного. Тільки тоді ми з вами будемо цілісними. І знаєте, от слово «зцілювати» і «лікувати» мають дві великі різниці, бо зцілюватися – це ставати цілісним, коли наше тіло функціонує правильно на всіх рівнях. Вітаю! Мене звуть Олеся Пільонова. Я сертифікований інструктор та практик методу Божественне вирівнювання. Я навчаю практиків та інструкторів цього методу. І сьогодні ми поговоримо саме про цей напрямок. Чому все більше і більше людей по всьому світу обирають його для себе, обирають мати в своїй домашній аптечці, обирають саме цей напрямок, щоб зробити своєю додатковою професією або вивести на основний рівень. Тобто саме ця професія може стати вашим джерелом доходу, і таким чином ви зможете допомагати людям. Коли я вперше почула назву «Божественне вирівнювання», Були в мене цікаві емоції. Навіть піднявся, можливо, певний страх, нерозуміння. І я одразу подумала, ну, скоріше за все, це не для мене, і мені навіть не хочеться розбиратися. Бо, знаєте, ми з вами всі люди, і ми можемо відчувати дуже-дуже різні емоції, і інколи підключається наш розум. Але пройшло декілька днів, і я знала ту людину, яка проводить це навчання. І моя подруга говорить: слухай, нам потрібен цей метод. Якщо можна сесії проводити онлайн, тобто дистанційно, якщо сесія триває всього-навсього 15 хвилин, і практик не виснажується і дає класний видимий результат, слухай, ну це прямо для нас. І знаєте, я пішла тоді, мене не вмовляли, це був такий, знаєте, новий імпульс. І вже під час навчання я зрозуміла, що таки цей метод для мене. Коли мені зробили першу сесію, я відчула так ніби, знаєте, мої плечі пішли назад, так ніби я стала вищою, так ніби я стала більш впевненою в собі. Коли я під час навчання робила сесії іншим учням, я бачила, що довжина ніг буквально через 10 хвилин, скільки тривала сесія, вирівнювалася. Як змінювалися постави, як плечі у людей розкривалися. І це було дуже цікаво. Звичайно ж, після навчання я пішла практикувати. І спочатку я робила сесії своїм рідним близьким. Першою полюбила ці сесії моя мама. У неї до цього моменту вже декілька місяців її тривожив поперек. Постійні були болі, я почала їй робити сесії. Робила і очно, робила і дистанційно, не можу сказати, що це було дуже часто, але приблизно раз на тиждень я їх робила. І біль прийшов. Знаєте, хто був найщасливішим? Найщасливішим був мій тато, бо йому вже не було необхідності кожного вечора робити або масаж, або втирати якісь мазі. І це стало для неї порятунком. Звичайно, я робила сесії іншим членам своєї родини. Наприклад, мій син Тимофій на сьогоднішній момент – це його улюблена сесія, бо вона дуже швидка. Він лягає спати, як він говорить, зроби мені сесію божественного вирівнювання, щоб я добре спав. Але насправді я знаю, коли я роблю цю сесію, що його голова, його шия стає на місце. Тому що щодня, коли ти сидиш в своєму телефоні, в гаджетах, зрозуміло, що наша постава змінюється, а божественне вирівнювання це може м'яко і ніжно підкоригувати. Я почала робити сесії клієнтам. І що я помічала? Що змінюється не лише їхній фізичний стан, у когось починають з'являтися більше грошей, у когось йде прорив в їхньому бізнесі, хтось виходить заміж, і все це завдяки божественному вирівнюванню. А ще, знаєте, я так люблю спостерігати, що відбувається з людьми, коли вони не просто обирають для себе сесію, а потім ідуть І стають практиками. Так от, повертаюся до своєї історії. Я практикувала, практикувала, і через 3 місяці моєї практики моя наставниця Наталя Шнайдер запропонувала стати однією з перших інструкторів саме в Україні. І я погодилась тут вже навіть без роздумів, тому що я вже всім серцем полюбила цей метод. Я стала інструкторкою, і з цього моменту все почало змінюватися. На сьогоднішній момент я вже навчила більше 60 практиків, випустила більше 10 інструкторів цього методу і постійно надихаюся результатами, адже кожен із практиків отримує щось своє. Кожен інструктор передає ці знання, робить життя інших щасливішим, здоровішим і отримує за це гроші, тому що це дійсно дуже класна професія. А тепер давайте поговоримо, що ж таке божественне вирівнювання. Божественне вирівнювання – це назва енергії. Навколо нас в нашому чудовому світі величезна кількість різних енергій. Про якісь ми знаємо, а про якісь ні. Наприклад, теплова енергія, електроенергія, вона вже ні для кого не є чимось таким цікавим і феноменальним. Ми знаємо, як вона працює, або просто знаємо, що вона існує. Так само є й інші енергії, і кожна з енергій має свою роботу. Так от є енергія, що має назву божественне вирівнювання. І вона найшвидше може вирівняти наш хребет. Коли вирівнюється хребет, відновлюється робота всього нашого тіла. Практик, який вже знає цю енергію, який може її покликати, він, не торкаючись тіла, це не мануальна, до речі, техніка, це ніякий не масаж. Практик може робити сесію дистанційно або коли людина знаходиться поруч, але це ніколи не будуть доторки до тіла. Практик направляє енергію у вигляді такого світлового потоку. Ця енергія заходить в хребет і починає вирівнювати його. Насправді ця енергія, вона запускає імпульс до самозцілення. Наші тіла вміють самозцілюватися. Можливо, вони просто про це забули. І саме ця енергія дає м'який поштовх для того, щоб тіло згадало, як це бути здоровим. Тому що після сесії божественного вирівнювання тіло повертається до того стану, який було закладено від народження. Тобто будь-що, що людина набула протягом свого життя, може виправити божественне вирівнювання. Але я вам хочу сказати, що в практиці я вже зрозуміла, що просто треба більше часу, якщо, наприклад, питання є генетичного характеру. І з ними теж дуже справляємося. В наступних випусках я обов'язково розкажу саме про такі цікаві випадки. Ну а сьогодні рухаємося далі. Коли я почала практикувати божественне вирівнювання, я зрозуміла, що воно допомагає людям з абсолютно різними запитами. В першу чергу ця практика допомагає звільнитися від болю. Від болю в плечах, шиї, попереку, колінах.
Далі. Ця практика дуже швидко вирівнює. Якщо є асиметрія на рівні плечей, ключиць, лопаток, ребер, довжина ніг різна, в тазу є перекоси певні, буквально однієї сесії достатньо, щоб все це вирівняти. Але ця практика працює не лише зі здоров'ям. Коли запускається ця енергія в тіло, у людей з'являються гроші. Давайте подумаємо, як це відбувається. Насправді, ще раз, наш хребет – це наша основна опора. І якщо нас не турбує біль, ми на нього не відволікаємося. Якщо наша спина рівна, ми можемо фокусуватися зовсім на іншому. Ми можемо створювати якісь ідеї, ми можемо йти в розвиток, наша самооцінка зростає, і як результат ми можемо досягати іншого. Дуже у багатьох людей, знаєте, з'являється така цікава річ, що вони починають розуміти, чим вони хочуть займатися в житті. Тобто відкривається їхній розклад божественний, але як хочете, так і називайте. Головне, що люди знаходять, чим вони хочуть займатися і починають заробляти гроші. Я дуже люблю, коли люди йдуть в навчання для себе, для своїх рідних, близьких, для своїх дітей, для своїх батьків. І знаєте, це стає як такою домашньою аптечкою в родині. Але я неймовірно поважаю і дуже вдячна тим людям, які несуть цей метод далі. Тому що коли ти стаєш практиком і ти готовий ділитися саме цим методом, допомагаючи іншим, ти сам стаєш, знаєте, ти стаєш багатшим, ти стаєш щасливішим. Тому що, будучи практиком цього методу, ти дійсно змінюєш життя людей і заробляєш гроші. Хочу сьогодні розказати про одну із історій. Їх настільки багато, але ось одна із історій така. Моя учениця, вона взагалі успішний масажист, остеопат, реабілітолог, вона допомагає людям. І коли вона познайомилася десь півроку тому з методом божественне вирівнювання, почало в її житті все змінюватися, тому що вона почала менше працювати і більше заробляти. Вона почала менше втомлюватися і давати ще більше користі людям. Чи може божественне вирівнювання взагалі замінити масаж? Ні, але доповнити може. А в деяких випадках допомагає навіть краще. І знаєте, практик завжди відчуває, що краще дати. Так от, ця моя учениця, завдяки тому, що в неї є божественне вирівнювання, вона зараз вийшла на дохід в 3х. Уявіть собі, за півроку вона стала заробляти в 3 рази більше. Вона менше втомлюється, адже чи зробити руками масаж протягом години-півтори, чи зробити сесію 15 хвилин, і людина одразу отримує результат. Тому це просто неймовірно. І я неймовірно вдячна всім тим людям, які вже в мене пройшли навчання і стали інструктором цього методу. Тому що, знаєте, моя така місія, щоб цей метод був у кожній родині. Тому що він надзвичайно допомагає іншим. І ті дівчата, які стали інструкторами, вони несуть цей метод в світ. Вони знайшли нову професію. Наприклад, в мене є учениця, яка проживає в Німеччині. Вона дуже сумує за Україною, дуже хоче допомагати українцям.
І будучи навіть там в Німеччині, до речі, за спеціальністю вона економіст, вона 10 років була в декреті і зараз почала нарешті знову заробляти гроші. Вона проводить сесії божественного вирівнювання, вона проводить навчання, що найважливіше. Вона може проводити навчання, будучи за кордоном, для українців по всьому світу, і в Україні, і в інших державах. І це дуже і дуже класно, тому що вона почала заробляти свої перші гроші, і це підвищує, знаєте, рівень її життя. Їй дуже подобається, що вона знайшла своє нове призначення, тому що божественному вирівнюванню може навчитися будь-яка людина, незалежно від віку, статі чи професії. Найголовніше – це відчути внутрішнє бажання, внутрішню цікавість, тому що кожна людина, яка приходить до мене на навчання цьому методу, обов'язково всім оволодіє, відчує енергію, буде знати, як проводити практику і буде знати, як цей метод доносити до інших людей. Тому що моя задача – випустити не просто практика, не просто дати знання, а випустити справжнього експерта, який буде любити цей метод так само, як і я. Я дякую вам за увагу. Прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, тому що попереду на вас чекає дуже багато цікавого та нового. Якщо вас зацікавив цей метод, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, і я дуже часто проводжу безкоштовні вебінари про цей метод, тому запрошую, або напишіть мені в особисті, я проведу для вас особисту консультацію, щоб ви якомога швидше володіли цим дивовижним методом. Всім гарного дня, до зустрічі!